Отже, сьогодні у програмі операція «Павутина». Малюк вдарив, світ завмер, сто сімнадцять дронів. Удар по п'яти регіонах Росії, знищено десятки стратегічних літаків. Служба безпеки України переписує правила війни, світові ЗМІ вражені. Washington Post називає це українським Перл-Харбором. Guardian, B B C, Die Welt про технологічний прорив і сором Путіна. Сьогодні в нас в гостях Сергій Братчук, військовий аналітик, офіцер. Чому «Павутина» стала точкою неповернення для російської авіації, як Україна діє без попередження союзників і бере ініціативу, чи закінчаться у Росії об'єкти для дронів і що буде далі. А також поговоримо про вибори у Польщі, шокуючий результат виборів. Ігор Кравець, журналіст Польщі, розкаже, як перемога антиєвропейського і антиукраїнського кандидата вплине і чи похитнеться підтримка Києва, що означає нова польська політика для українських біженців та для фронту. Гострий ефір про технології, дрони, вибори в Польщі, війна і тил, розум і гідність, і поговоримо про дітей. Тому вмикайте о дев'ятнадцятій годині на ютуб-каналі Львівської мануфактури новин.